Доброго дня, народе! І цього разу буде відео, але відео буде не стандартне, а саме відео про те, як ми з вами робили відео. Це відео ви раніше могли вже бачити на каналі, а саме це відео, здається, дивлюсь і коментую Кастелванію. А саме епізод з анімацією про те, як Влад Цепеш насаджував е, на кіл там різних людей. Також в цьому відео буде багато і а і, тому що я записую це як опис і без безпосереднього сценарію, тому готуйтеся. І терпіть, якщо хочете. Що ж, а ми, напевно, продовжимо. Для початку переходимо у саму програму для створення анімації. Е, програма називається Tahoma два D, вона створення для ство-, вона створена для створення два D анімації, і ми будемо безпосередньо в ній створювати. Що ж, на даному етапі ви бачите безпосередньо робочий стіл цієї програми і вже нашу заготовочку, тобто нашого персонажа. Наш персонаж, точніше персонажі, мої персонажі, вони мають прості форми, точніше вони складаються безпосередньо з самих кружечків. Чому я обрав самі кружечки? А тому що їх простіше анімувати, особисто як для мене. Ви просто берете круг і очі катаєте, наче якісь болванки по цій площині, просто обрізаючи їх, коли вони виходять за їх межі, типу роблячи таким чином поворот. Зрозуміли, не зрозуміли, не знаю, але потім побачите. Це не суть. Що ж, а тепер ми безпосередньо малюємо ніжки. Ніжки ми малюємо за допомогою такого інструмента, точніше геометричного інструмента, да, мабуть, назвемо так, як дуга. Згрупували їх для того, щоб вони в нас змогли залитися і не розбігалися при переміщенні. І розкопіювали ногу одну і створили таким чином дві ноги, розвернули їх по горизонталі, і от він вже персонажик стоїть. Чесно кажучи, мені дана форма персонажа не подобається, оскільки я забув пропорції, я давно цих персонажів створив ще в дев'ятнадцятому або двадцятому році, і тому пропорції я трошки втратив, треба буде поритися в архівах, як вони насправді виглядали, і вони мені більше подобалися, ці старші. Що ж, а тут ми бачимо, як ми створюємо, власне, очі. Очі створюємо по принципу, як і решту тіла, просто за допомогою різних геометричних фігур. Взяли, об'єднали, копіювали, і от і ми маємо, власне, очі. Також очі ми, скоріш за все, будемо створювати на різних шарах. Тобто знизу ви на таймлайні, е, лінія, де зображуються кадри, можливо виділю, можливо не виділю червоним, е, є різні рівні.
І ці рівні безпосередньо між собою не взаємодіють. Тобто те, що ви зробили на одному рівні, ніяк не відображається на інших рівнях. Таким чином ми можемо анімувати окремі елементи анімації, не зачіпаючи інші елементи анімації. Так не говорив, чесно кажучи, я не знаю, я сам заплутався, але потім під час цього о, уже самого відео ви зрозумієте, що я мав на увазі. Можливо, а можливо ні, але це, в принципі, не урок, тому байдуже. Що ж, як бачите, ми вже створ-, майже створили голову пе-, даного персонажа. Цей персонаж буде в нас катом. От бачите, отакі будуть в нього зіниці. Я їм спеціально зробив такі кольорові оченятка, всі, оченятка всіх моїх персонажів кольорові оченятка. Я не знаю чому, але мені це подобається. І обов'язково два джуджика. Два джуджика потім намалюємо йому, оскільки тепер ще черга до них не дійшла. Що ж, е, оскільки це про графа Дракулу і про те, як він страчував людей, то безпосередньо нам треба кого правильно? Ката, оскільки він сам це не робив, можливо, робив, я не знаю, я з ним не говорив, але точно, хто ми знаємо, хто людей страчував, це кати. Точніше, я не знаю, чи можна їх засуджувати за це, чи ні, чи це була просто їхня робота, чи це хобі, чи це, ну да, скоріш за все, вони просто були виконавцями, а не суддями і так далі. Що ж, тепер ми малюємо ката. Ката я малював без референсів, чисто із-за того, із того, що я бачив раніше. Е, зробимо йому такий капюшончик, каптурчик такий, балаклаву таку своєрідної форми з такими завихренками, хвильками знизу. Я не знаю, що воно дасть, але я чомусь ката уявляю саме так. Щоб собі, власне, не ускладнювати життя, ми просто зробимо елементарне і простеньке, оскільки анімація там не буде ні анімації одягу, ні анімації нічого, просто елементарні переміщення по площині, так би мовити, екрану і зміна форми масштабування або скос направо, ліво і так далі і тому подібне. Може розворот якийсь елементарний і так далі. Що ж, ми зробили таку невеличку йому каптурку, отакий невеличкий о, не шоломчик, капюшончик. Тепер ми створимо йому писок. Створимо йому ротик, в файлі ротик, оскільки він кат, він катує, він не катує, він убиває людей, убиває людей, це його призначення, це його хобі, це його покликання, він це любить, а відповідно, якщо людина, людині подобається її справа, то вона це робить із великим задоволенням. Тож він буде в нас посміхатися, він буде в нас веселим. Не знаю, можна так казати, не можна, але нехай буде. Не знаю, чуєте, не чуєте, можливо, вдасться чи не вдасться це прибрати, але мій комп'ютер гудить, наче якась вітрова турбіна. Я не знаю, що йому засіло, ніколи ейсери не купуйте, чесно кажу. Вони ні, ніфіга не тягнуть нічого, хоча я за нього грошей досить немало віддав. Що ж, от тепер ми взяли інструмент заливку і залили йому каптурчика. Приблизно так воно буде, але чомусь очі у нас стали чорні. Зараз ми виправимо дану ситуацію.
Але каптурчик ми потім змінимо, тому що чорний він не буде. Це просто для того, щоб бачити фон. Фух. Що ж, от такий, власне, получився у нас персонаж. Ми намалювали йому комбінзончик невеличкий, і от так він виглядає. Все. Отак ми його розфарбували. Плюс-мінус вик для цього розфарбування я використав градієнт такий своєрідний. Він просто додає такі невеличкі чорні полоски, не чорні полоски, а чорний відтінок, наче тінь таку своєрідну чи освітлення на кінцях. Там уже захоч, як захочете тінь, захочете світло, як вже використаєте. Я раніше ним ніколи не користувався, але тепер він мені дуже подобається, я його пхаю всюди, куди треба і куди не треба. Що ж, відповідно, якщо це в нас буде кат, палач, то нам потрібно інструмент, він же не буде це робити голими руками. Тому вгадайте, що це буде правильно, це буде в нас сокира. Сокира в нас буде нестандартна, сокира в нас буде яка правильно, алебарда з двох сторін. Спочатку створимо по такому, по такому самому принципу, я людина лінива, я нового нічого не вигадую, а тим більше поки що штучним інтелектом я не навчився користуватися, але можливо колись навчуся, щоб він за мене все робив, а я просто йому ідеї подавав. Тому ми просто все копіюємо, створюємо за допомогою геометричних фігур, здається, це вектор чи растер? Вектор. Бляха, я вже все позабував. Тож, взяли, створили один бік, копіювали другий. Це в нас, як бачите, топірець не хитрий якийсь, а звичайний топірець, створений за допомогою квадратних форм фігур. Тут ми зробимо так само залізний сегмент оцей. Додаємо трошки заокруглень, щоб типу додати об'єму якоїсь площини, щоб він якось так знаходився в якійсь площині, щоб він був більш об'ємним. І так само додаємо цю, цю штуку зверху. Що ж, далі інструментом заливки так само додаємо градієнт у векторі і регулюємо направлення цього світла, як я раніше вже перше казав. От так у нас вийшов топірець. Ні, це не кінцевий його результат, але як би не було. Власне, власне, отак от получається. Буде в нас такий палач, буде в нас потім граф Дракула. Скоріш за все, відео буде складатися з трьох частин, може чотирьох, оскільки я не знаю, наскільки це затягнеться, скоріш за все, хвилин до двадцяти, можливо п'ятнадцять, постараюся втиснути більш в вужчі терміни, але як уже Бог дасть. Ми бачимо, топірець підходить потрошки до свого кінця. Я ще не знаю, чи буду розфарбовувати е, сам дерев'яний елемент, саме дерево, е, тримач оцей, е, чи буде там якась текстура, чи не буде, скоріш за все не буде, а може й буде, я не знаю, там дві палички намалювати, та й воно типу нормально буде. Боже, яка туди анімація, який туди Дісней.
А власне, з чого це все почалося? Як я вже раніше казав, чи не казав, не пам'ятаю, на початку відео, що це все буде таким невеличким елементом, анімаційним доповненням до огляду і розбору на Кастелванію. Це аніме з Америки про Влада Дракулу. Воно досить непогане, я буду пізніше на нього теж зроблю якийсь розбір, так наскільки я вмію його розбирати, і буде огляд. Є перша частина, але вона мені самому чомусь не подобається, я не задоволений, тому будемо бачити. Власне, вот такий у нас, вот такий у нас персонаж получився, персонаж, персонаж получився. Гарний, не гарний, не знаю, подобається, не подобається, думайте, що хочете, мені подобається, він простенький, елементарний. І, власне, от, от такий в нього поясок невеличкий вийшов. Він такий трошки засмаглий, оскільки дія, в якій він буде, точніше сцена, в якій він буде присутній, вона буде відбуватися, здається, в Ближній Азії, Близькій Азії, на Близькому Сході, господи, Близькій Азії. Ну, десь там, власне. А тепер така невеличка загадка. Тут я намалював, тут буде ще один своєрідний інструмент, і подальшу сцену, розвиток подій ви побачите. Точніше, я навіть сам поясню. Але перед тим хочу вам сказати, як я оце намалюю, можливо, ви зрозумієте в процесі, можливо, пізніше. Це загадка буде на логіку. Що тут не так? От є палач, є топірець, от тут буде оцей девайс, який я зараз створюю, цей прямокутний великий з цим кружечком. Кружечок це буде теж ще один персонаж, голова, він буде недієвий, він буде на фоні, він просто буде там виконувати роль статичної, статичної картинки, господи, роль декорації і все, не більше, не менше. Така загадка на логіку. Що в цьому не так? В цій картині, яку, яку ви будете бачити, не, без, не в тому, що я малюю, а власне в тому, що вийде в результаті, що там не так. Тут, зразу скажу, тут завдання більше на логіку. До малюнку і так далі не придирайтеся, тут несумісність у певних елементах цього малюнку. Добре. Занадто підказок. А що ж буде тут таке? Тут буде в нас, зіграю на випередження, і тут у нас буде гільятина. Хто не знає, то це така штука із лезом, схожим на лезо зі стругалки, і вона буде відрубувати людям деньки. Неслухняних людей засувають ту гільятину, точніше не людей, а тільки голову, шию точніше засувають, і воно так падає, так. І все, і денька котиться. Слава Богу, такого вже немає, таке вдома не повторюйте, не дай Боже, бо це небезпечно не з тваринами, не з людьми. Так не можна, треба поважати всіх людей, всіх тварин, всіх все болить, всі живі, всі відчувають біль, страх і так далі. Всі хочуть любові, хочуть любові, тому, тому майте на увазі. Ми намалювали гільятинку. Таку своєрідну гільятинку. Ця гільятинка буде складатися з таких двох стовпчиків, які ми помістили в попередньо задану прямокутну рамку, щоб ми знали межі цієї гільятинки.
Тут ми, відповідно, зробили два сегменти, точніше, два такі своєрідні тримачі для голови. Так би мовити, вони так виглядають. А тепер малюємо голову. Чесно кажучи, здається, якщо добре пам'ятаю, я на цьому моменті, боже, як я намучився з цією головою, а в результаті, а ладно, не буду спор, спойлерити. Спойлерити, чесно кажучи, <laughs> побачите потім. В результаті ото малював, малював, крутився, крутився, а воно ніяк не получалося, я мучився, щось там вийшло, але побачите. Власне, плюс-мінус у нас вийшов отакий от результат. Довбенька якась готова у нас. Маємо фіолетові оченятка, я вже казав, я люблю, коли персонажі моїх очі виразні, такі фіолетові. О, мені чисто подобається так. Як ви бачите, вже внизу на таймлайні у нас вже купа різних рівнів. Тепер ми що робимо? На даному етапі ми робимо шию. Додали трошки ліній на самій гільйотині, так би мовити, створюємо цю, як її, господи, пам'яті, дай Боже, е, створюємо, забув слово, не рефлекс, не реф, рельєф, текстуру, от вона. Створюємо, так би мовити, своєрідну текстуру, створили своєрідну текстуру. Ми малюємо, точніше, якось проєктуємо, як би можна сказати, бо це не малювання, це ми просто точки передвигаємо векторні крапочки. Ми робимо шию, щоб якось з'єднати цю довбешку з цією гільятиною. Чесно кажучи, я пам'ятаю, як я з тим намучився. Тут ви бачите тільки сегмент але цього відео, але як я з ним мучився, здавалося, просто б зробити шию. Я крутив цією головою направо і наліво. Я хотів, щоб ви розуміли, принцип повинен був такий, щоб було видно частини тіла, точніше дуб, дубцю тут ззаді було видно гільятини, і голова якось, і щоб воно так гармонійно див-, в кадрі виглядало красиво, щоб воно було, знаєте, щоб прям око милувало. Але воно в мене не получалося. То голова занадто збоку, то дубця занадто якась не така, та й сраку я ледве намалював, а потім, як я передвинув голову там, де вона мені подобається, я зрозумів, що срака ця взагалі не в тему там. Я, коротше, мучив себе, мучив себе, а потім зрозумів, що я себе дарма мучив, і це все сраки пішло, <laughs> грубо кажучи. Тож, власне, тепер ми малюємо венки. О, венки. Я їх не вмію малювати, але я їх люблю. Декілька венок можуть повністю створити такий образ, антураж на екрані. Дуже класно. Наприклад, як на руках цього ката. Здається смішно, воно взагалі ніяк не виглядає, але, але все одно прикольно. Вже видно, що людина не проста, а жилувата така, що така моцна, щось може. Тепер ми беремо голову і таким підсунемо трішки знизу, типу зробимо, е, зробимо типу таке, щоб вона як розпливлася. Це надасть ефект того, що вона якби упирається в щось. Тепер ми перейшли, до речі, Щойно ви могли бачити, це був, так би мовити, один з відділів цієї програми, одне з вікон цієї програми, де ми могли включити взаємодію між цими персонажами. Ну і, власне, все. От така вийшла в нас гільйотинка, от такий вийшов у нас персонаж. Далі чекайте продовження у другій частині, яку я ще не записав.